Посеред величезного нашого асортименту орхідей ми маємо справжні перлини. Тож давайте роздивимося їх зблизька. Ось така красуня на 8 квіточок, латексних, дуже неймовірних, фактурних. Так, гляньте, як відтворена кожна квіточка. Вона повністю, гляньте, прожилочки, боже, реалістична, повністю реалістична. Квіточка у нас латексна, серединка у нас силіконова. Гляньте на ці вузлики, на ці вусики, боже, неймовірна красуня. Позаду є шикарнючі вузлики, як у справжньої квіточки. Градієнт на самої ножки квіточки. Квіточку ви можете вигинати у різні боки, тому що тут є всередині дротик, так само, як і на гілочці. Дуже гарнюща, отака, гляньте, як вона тремтить, просто красуня. Кольори ми маємо біла з рожевою серединкою, колір фуксії, біла з салатовою серединкою, рожева на 12 суцвіть. Ось така красунечка є у нас біла з рожевою серединкою. Боже, неймовірна, просто королева. Так, і ось така ще мається біла з салатовою серединкою. Це справжня знахідка, повністю відтворена як справжня квітка. Вам буде чим похизуватися перед вашими знайомими. Переходьте та замовляйте.